У вас є старий холодильник, наприклад, як цей Мінськ, і він не включається, а викинути його жалко, і ви не знаєте, е, що з ним може бути. При включенні в розетку він е, тихо мовчить і не робить ніяких звуків. Значить, е, може бути три причини. Перша причина – це пускове реле, е, яке біля компресора знаходиться, термостат, який регулятор температури знаходиться всередині холодильника, та компресор. Ви достаєте холодильник, підходите до його ззаді і вмикаєте в розетку. Пускове реле зараз хтось вже поміняв, і воно іздає характерний звук. Тобто пускове реле, воно поганого її якості і вийшло з ладу. Компресор працюючий, термостат працюючий. Заміна на реле, і холодильник працює далі.